Доброго дня! Сьогодні на дільниці благоустрою колективного підприємства «Затишне місто» проходить виставка нашої техніки, яка працює на благо нашого міста. Вона виконує різні завдання щодня, поливає квіти, підмітає дороги, грейдує, пожаротушінням займається. Нещодавно наш автопарк поповнився ще одною одиницею техніки «Вишка», яка прибула до нас з Німеччини. Це завдяки праці нашого міського голови Анатолія Вершини з нашими партнерами Німеччиною.